Ви на каналі Point Games. Це третя частина по Vehicle Legends. Збираю на нову машину. Ось цей Porsche я потім продам. Зараз в мене 2 мільйона, 2,5 мільйона ігрової валюти. Треба ще подивитися, на що збирати. В принципі, можна. Хоча тут набагато довше збирати, тому буду збирати на Bugatti. Ой, настройки в мене не впали, лишились на manual. Так, плюс 251 тисячу треба накопити. Ну, 250к можна накопити, так що. Хоча в теорії можна зараз продати цей Porsche. А ні, ліпше назбираю, а потім уже продам. І гроші з того Порша підуть на прокачку Bugatti. Так, я її купив. Chiron. О, ото машина. Жорстко. Так, прокачаю її швидко. Так, буду прокачувати, певно, перше мотор. Хоча, може, перше качнути турбіну. А мотор зараз прокачаю, тільки мені треба буде проїхати на 1000. Йо-моє, але вона резва. Але вона жорстка. Уже 100 км. Та, тормоза в неї не найліпші, але все одно. Так, прокачаю її мотор. Мотор за 85 косарей поставлю. Все, максимальна швидкість 501 км за годину. Тормоза, напевно, вже поставлю в наступному відео. Ось така от машинка получилась. Назбирав, купив Bugatti Chiron. Так, можна буде. А, в неї є повний привід. Модифікація рами.
Feeling sky's the limit. Feeling sky's the limit. Party, I am in it,
О, оригінальний. Так, все. Вторичний. Тобто я не поняв, що я перекрасив вторичним кольором. А, вот він вторичний. Вторичний тут чорний.